З наближенням революції у нас виникає багато великий інтерес серед мас до фундаментальних праць. Адже людина хоче виправити своє становище і починає ставити питання собі, а як це зробити? Щоб це зробити, потрібні знання. Ну, бо щоб мати волю, треба мати знання. І звертається до праць філософів минулого. Відповідно, коли ми говоримо про ленінізм, марксизм, то Ленін в праці там «Три составних часті комунізму» описує свої погляди. В першій частині він вказує на Антидюринга і Фрідріха Фойербаха. Тобто це дві таких невеличких сильно книжки, які можна просто за декілька вечорів прочитати. Далі він говорить про «Капітал». «Капітал» зараз є доступні аудіоверсії, можна послухати, можна почитати. Тобто це теж багато часу не забирає. Ну і третя составна часть — це боротьба пролетаріату. Беремо обичний, як можна сказати, маніфест і тому подібне. Ну, це теж займе небагато часу. І от за тиждень нас людина повністю ознайомлюється з такими фундаментальними речами, які були доступні Леніну. Потім можна взяти книжки самого Леніна. Це «Імперіалізм. Вища форма капіталізму» як доповнення до «Капіталу» самого, того, що нам не хватало. Це те, як капітал діє на глобальному рівні, як банки завойовують світ. Банки завойовують світ. Ну, не ті, що в баби в льосі, а фінансові структури. І інша праця, яка є не менш важливою, напевно, більш важливою, тому що вона доповнює Антидюринга і доповнює цього до Фойербаха, це «Емпіріокритицизм та матеріалізм». І ось ця праця, вона насправді досить створює трошки нігілістичні погляди на життя. І якщо ми думаємо, що от тільки комуністи спираються на неї, та більшість націоналістів спираються на неї. Просто вони її ніколи не читали, але думки, які вони транслюють на людей, абсолютно з цієї праці. Дуже велика боротьба велася проти фідизму, тобто це церковних справ, ну, цих, проти релігії. Ми і досі бачимо, що релігія має значення в житті людини. Єдине, що капіталізм її поміняв, і розумна людина дуже бачить добре, що насправді наскільки релігійні діячі залежні від ну, від того, який прибуток принесе їхній приход, від того, як їм подмажуть політики. І тому все частіше ми не зайдемо, не побачимо все місто в церкві. Ми побачимо якихось бабушок, які Відповідно, йдуть знайти собі спокій в тому всьому, в мріях про блаженство і тому подібне, людей, коротше, страждущих. Ці релігійні моменти, вони перекладаються і на наш світогляд. У нас теж є певні люди, які здатні перетворити матеріалізм в певний вид релігії, догматизм. Як би там себе не захищали догматики, основна проблема, це я кажу, заключається в тому, що коли ми ставимо якісь постулати, ми з цих постулатів виводимо певні погляди на життя. І це як в таблиці Менделєєва. Ось, наприклад, якщо ми будемо говорити про чисто ідеалізм Руссо, який в антидюрингу згадується, що от дві людини між собою рівні, тому що вони знаходяться в суб'єктивному світі, але в житті ми ж цього не бачимо, розказує Енгельс, в житті ми бачимо, що мусить кріпосний підкорятися феодалу, бо це є справедливо, феодал йде за нього гине, а кріпосний за нього працює, і тому це є нормально. Так само капіталіст мусить пролетарій підкорятися, тому що капіталіст ризикує грошима, а працівник так само там працює. А несправедливість, там, коли виникає несправедливість, тоді працівники хочуть її зрушити. Несправедливість, вона виникає на пізніх стадіях, коли там у нас відбувається кризис капіталізму, відповідно, коли стає все монопольним, і капіталіст перестає ризикувати. Він взагалі не бере участі в виробництві, він просто тримає акції і отримує з акцій прибуток. А робітник ризикує набагато більше, бо він може втратити роботу, втратити здоров'я і не отримати грошей для самовідтворення. І це описує певну несправедливість, з якою там варто боротися. Так от, погляди анархістів, вони більш схиляються до ідеалістичних, до тих, що там говорив Руссо, не пов'язаних зі справедливістю, з мораллю і тому подібне. Просто ми вважаємо, що ми всі рівні, ми всі можемо домовитися, але забуваємося, що між нами стоїть економіка як спосіб спілкування людей з людьми через речі. І, відповідно, розвиток економіки, розвиток виробничих сил обумовлює те, як ми будемо створити політику, як ми будемо управляти суспільством. І, базуючись уже на тих поглядах леніністських, марксистських, там Показується, що от людина має волю все змінити. Тобто Ленін, він вважав, що людина має волю. І ось тут йдуть, я кажу, ці нігілістичні погляди, які є в націоналістів, не тільки націонал-большевиків, а й звичайних націоналістів, які є в певних лібералів, вони пов'язані іменно з матеріалістичним поглядом, диктованих Леніном. Тобто Ленін дає одну базу, а з цієї бази проростає куча різного насіння. База як вона виглядає? Вона виглядає тому, що матерія, вона є першородною, Енгельс стверджує, що вона є вічною, рух – це її властивість. Якщо матерія перестає рухатися, то матерія перестає існувати, але матерія є вічна, тому вона повинна постійно рухатися, що світ завжди існував. Просто те, що ми знаємо зараз, цей Енгельс, Маркс і Ленін, вони ж не знали, що там світ 13 мільярдів років існує, так як ми зараз знаємо. Але філософськи вони говорили, що до того просто був другий стан. Що він розвивається в одну сторону, в другу. Ну і в той момент про розширення Всесвіту мало хто знав. Тоді вважалося, що Всесвіт може бути стабільним, що він є вічним. Що таке є вічним? Ну, от уявіте, що наш молочний шлях, це на булавці вміститься тут, да? На цій зубочистці. Так, те, що ми бачимо, це буде діаметр кругом нього 8 кілометрів. Це те, що ми бачимо. А того, що ми не бачимо, то може бути набагато більше. І в ту саму сторону вони вважали, що не існує найменшого неділимого, що не існує атома, що там на цій булавці можна ще пару всесвітів тут вміщено. А яких пару всесвітів? Тут вся вічність вміщена, тому що тут немає найменшого неділимого. А тепер питання, а в цій вічності не може існувати розумних істот? Да? Що ж таке розум, там, існування мозку? Мозок – це вища форма організації матерії. А якщо тут матерії безконечність, то що тут не організується якийсь всесвіт? Тобто в булавці існує всесвіт. А якщо у нас безкінечний всесвіт і немає йому кінця і краю, то чого він не може мислити? Чого ми не можемо бути якимось атомом в якомусь мисленому організмі? Отак починає людина замислити. Ну, сучасне вчення розказує, що Всесвіт він насправді закручений в якийсь тор, тобто там є кінець простору, і що простір це не так, як ми його уявляємо, що він крутиться, тобто він не є просто прямолінійним, трьохвимірним, в одну сторону безконечність, в другу сторону безконечність, туди безконечність, безконечність. І навіть Енгельс це помічає, він говорить, що якщо щось має початок, це має бути кінець. Інакше це буде дурна безконечність. Не може безконечність мати початок і не мати кінця.
Ці всі суперечки пов'язані з першим поштовхом, тому що доказом існування Бога є те, що хтось запустив матерію, хтось дав їй силу до руху. І вона почала рухатися. Там потім вивчається ентропія. А ентропія — це в нас розкладається матерія на найпростіші частинки з часом, і всесвіт замерзає. Тобто виходить, що такі погляди, що всесвіт має початок, що має кінець. Ви знаєте, є такий всесвіт Марвел, там багато всесвітів, там всесвіт сам згибається, сам розгибається. Оці питання є фундаментальними, тому що від них ми відштовхуємо те, як ми сприймаємо цей світ. Коли ми говоримо про чисто матеріалізм, це матерія, вона якось там рухається, і ми на фоні цієї матерії появляємося, то націоналісти, більшість націоналістів такі самі матеріалісти, просто вони свою волю приділяють тому, щоб укріпити свою націю і експлуатувати інші нації. Все. В будь-якому вигляді. Чи це націонал-большевики, чи це просто націоналісти. Тобто, якщо це націоналісти-імперіалісти, то вони хочуть, щоб їхня держава була сама міцна і експлуатувала інші держави. Якщо це націонал-большевики, то вони просто хочуть ізбавитися від імперіалістичного впливу. Але тільки вони від нього ізбавляються, вони зразу починають переходити на експлуатацію інших народів, просто вже створивши в себе сильну міцну групу. Але вони точно такі самі матеріалісти. Такі капіталісти точно такі самі матеріалісти. І вже розпад Радянського Союзу, він був заложений в цій думці. Тому що стремління я маю волю, я роблю з нею, що хочу. Точно як суб'єктивний ідеаліст. Тобто цей вульгарний матеріалізм і суб'єктивний ідеалізм веде до одинакових висновків. Єдина різниця, що матеріалізм вульгарний, він все-таки впирається на рух матерії і все-таки, як би сказати, у нас є розуміння, що наша думка формується тим буттям, яке йде навколо нас. Філософія, вона вже заложує в те, що Радянський Союз розвалиться. Ми можемо від Радянського Союзу взяти певні, принести висновки. Але основний висновок, що Радянський Союз — це не просто технологічна країна, яка зробила певну революцію. Ми бачимо, і капіталістичні деякі країни різко, стрімко ростуть і або досягають якихось соціальних норм досить високих.
А це є специфічний спосіб управління суспільством, в якому немає капіталістичних зносин і немає ринку, а є планова економіка. І в капіталістичних країнах досить часто завуальовано є планова економіка. І немає ні одної капіталістичної країни, яка діє суто по умовах ринку. Уряд завжди захищає той клас, який знаходиться всередині країни, веде торговельні війни, тобто немає вільного економічного ринку. І розпространяє свої імперіалістичні бажання далі на інші країни. Проблематика вся заходить, я кажу, в філософію. Коли є філософія, є розуміння, куди ми будуємо країну, для чого ми будуємо. Коли нас там при комунізмі, це що як звучало? Всебічний розвиток людини. Всебічний розвиток людини — це означає, що гроші вкладаються в там школи, лікарні, відповідно, культуру і тому подібне. Коли ми говоримо про капіталізм, у нас є певна, він існує заради того, щоб, як би не сказати, того, а просто ідеологію визначає правляча група. Правляча група хоче бути щасливою. От від чого вона щаслива, те вона буде заложувати. Якщо вона щаслива від грошей, то вона буде заложувати, типу, від володіння маєтками і тому подібне, предметами розкошу, вона буде робити все, щоб володіти предметами розкошу, грошима і тому подібне. Ну і тут у нас націоналістів є ідея, що буде така група, яка буде любити свою націю, вкладати гроші тільки суто в розвиток своєї нації, і тоді буде все гарно. Ну, але тоді беремо імперіалізм, вищу форму капіталізму, відкриваємо і починаємо от читати, як банки без військового даже втручання поширюють свою владу в інші країни, надаючи кредити. Це ми, наприклад, у Китаї зараз бачимо, наприклад, Сполучені Штати Америки, Європи, що МВФ, давши кредит, можна контролювати будь-яку іншу країну, будь-які всередині країни виробництва, отримувати максимально прибуток і цей прибуток вивозити без податків у свою країну. Тобто націоналісти, вони в першу чергу повинні це заборонити. А тут же їм перекриють, як кажуть, на них теж санкції наложать і теж накладуть всякі вета, мита і тому подібне. Що ми зараз бачимо в антиглобальному світі. І це не вирішує ніяк питання. Ну той же філософський базис, який є в ленінізмі, марксизмі, Ним керуються еліти. Ним керуються еліти. І вони живуть по цьому балу. Вони не живуть по релігії, вони не живуть. Бачили де-небудь релігійних? Ні, ви бачили, що вони можуть говорити про релігію, а вони приймають рішення по матеріалістичних поглядах. Точно так само по матеріалістичних поглядах приймаються рішення націоналістами, лівими і тому подібне. Тобто вся наша еліта, вона, бо якщо ти не будеш приймати матеріалістично, ти в політиці не зможеш існувати, жити. Тобто ти повинен розуміти, що від матерії залежить свідомість. Але от, як кажуть, кожну філософію можна вписати певну табличку Менделєєва. І от ми тут напишемо певну табличку Менделєєва, от ми візьмемо ідеалізм суб'єктивний там, чи обичний ідеалізм, туди занесемо анархізм, занесемо туди лібертанство, там ще якісь види, оце, що люди вірять в те, що от все почалося з розуму, там, релігійні теократичні держави. Да? Є ж такі в нас теж погляди, які будуть жити по Коранові чи по Біблії і тому подібне. Ну, це рідкість, їм важко вижити в світі. Анархізм взагалі ніде не існує, як і чисте лібертанство, да? Але погляди ці є. Тобто вони базуються на філософському базисі. Коли ми візьмемо матеріалістичні погляди, ми побачимо, що вони можуть втілюватися як в комуністичні сталіністські погляди, так і в троцькістські погляди, так можуть втілюватися в чисто капіталістичні погляди, соціал-демократичні погляди. Тобто, ну, тут є, як кажуть, немає щось одного виділеного, тому що оця філософська думка, вона зараз перемагає. Вона вже зробила революцію в 17-му році в всьому світі. Коли ми говоримо, що революція пройшла тільки в Радянському Союзі, ми глибоко помиляємося. Революція пройшла у всьому світі. Різко, як кажуть, тоді ж були які імператори. Да? Імператори пропали, і капіталісти просто взяли на озброєння цей матеріалістичний погляд. Углибили його. Світський гуманізм не береться ні звідки. Да, в суспільстві живуть як ідеалісти, так і матеріалісти, але іменно політики керуються матеріалістичними поглядами. І це є, відповідно, ефективно, з допомогою цього досягається результат. І можна сказати, що марксизм-ленінізм, він переміг у всьому світі. Що все-таки весь світ базується на тому, що матерія формує свідомість. Просто це не заставляє людей діяти так, як би хотілося вам.
Скажімо так, що те, як хотілося б Леніну, його погляди вплинули на людей не так, якби йому хотілося. Тому, щоб говорити про нову революцію, ми повинні розуміти про удосконалення поглядів Леніна, про їхню зміну. Бо чого ж так було підкинуте те розуміння, що в нас немає атома, тобто, що в нас немає, що десь там на тій голоці є найменше неділиме, там десь далеко-далеко там є найменше неділиме, і тому закон збереження енергії працює. І тому все це може тримати форму. Бо інакше б воно не могло тримати форму, воно розтягувалося чорноти як. Якщо всесвіт десь має кінець, да? Ну, там, не кінець, а він закруглений. Бо справжня безкінечність, вона завжди отак, кружком ходить, кружком. І час, і всесвіт, і простір, він кружком ходить. Це тяжко уявити собі в нашому трьохмірному розумінні, але воно так, напевно, що і є. Ну, напевно, а точно, якщо вести про це роздуми. І відповідно, коли у нас наближається революція, люди ведуть роздуми про це. Тому що, розказуючи імперіалізм, вищу форму капіталізму на маси, розумні люди це і так знають. Більшість людей і так матеріаліст. У нас є маса, неосвічена маса. Є дуже велика неосвічена маса, але вона не хоче бути освіченою. Їх досить важко заставити, в них повний антагонізм до того, щоб отримувати знання. Навіть в нашій спільноті дуже багато людей відмовляється читати, дивитися, вчитися, вести дискусію. Вони видають перевагу пліткам, швидкому виділенню дофаміну, і їм це все подобається і нравиться. Що означає, що вони не зайшли в кризис, що їхні, як казати, потреби задоволені. Бо коли людина не задоволені потреби, коли людина відчуває якусь біль, нудьгу і тому подібне, вона починає шукати вихід. І коли у нас оце є атом, то ми приходимо до детермінізму, що весь всесвіт рухається по якомусь закону, і всі наші думки рухаються по якомусь законові. І що все життя неначе фільм. Тоді ми можемо передбачати і догадуватися, що буде в майбутньому. Бо якщо кожна людина обладає своєю волею, і вона може цю волю в себе з сраки витягти, то ми не можемо передбачити майбутнього. А якщо ми догадуємося, як будуть поводити себе маси, як буде поводити себе окрема людина, коли ми маємо всі знання про неї, то це означає, що наші думки, вони вже запрограмовані.
Що ми ще не знаємо, куди веде ця програма, ми просто не знаємо, куди веде ця програма. Але ми вже всі ваші думки, вони вже існують в майбутньому.